Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як виглядає мій звичайний день, робота, косметолог, тренування. А завтра нас чекає невеличка подорож за місто в етнопарк Нью Васюки, і там буде дуже багато крутого контенту про розваги, які доступні в цьому парку, і шашличок. Ну а зараз, як зазвичай, має починатися день, він має починатися зі сніданку. Мене звати Інна і вітаю вас у своєму влозі, і погнали пити каву. Сніданок у мене стандартний, це кава, яку я заварюю просто в чашці, бутерброди і якісь овочі. Сьогодні це мамині помідорки. На фоні я дивлюся серіал «Бункер мільярдерів», це якась новинка від Netflix, яка мені насправді не дуже сподобалась. Це серіал від творців «Паперового будинку», який мені теж не особо сподобався. Тому радити його не можу, краще подивіться «Дівчина мого сина», всього 6 серій, десь по годині часу, але там напруга, інтрига, все супер цікаво. Після сніданку я сідаю за роботу, на столі в мене зазвичай спить кіт. Він чомусь вважає, що його місце для сну – це моє робоче місце. Якщо ви дивитесь мене вперше, то в мене віддалена робота, я працюю як проджект-менеджер у IT-компанії. Мої основні задачі – це менеджерити команду з розробки, ставити їм задачі, планувати та організовувати нашу роботу, ну і також взаємодіяти із замовником, доповідати йому про успіхи та розвиток роботи його проекту. Так, підписчики, знайомтеся, це Валерія, мій косметолог. У Валерії є настоящий бейджик від ДМК. Хто знає, той пойме, хто пойме, той знає. Я зараз прийшла на процедуру, і було запитання Валерія трошки розказати, значить, про ферментотерапію, як вона діє, що це таке за процедура. Тобто вам, підписчики, буде зараз подарок, ми знімемо таймлапс, як це відбувається, бо процедура займає час, і Валерія розкаже поетапно, потім Да, надиктує мені, щоб був гарний звук для вас, про цей кожен етап.
Про кожен етап, так.
Тут Валерія, от, будь ласка, прекрасна Валерія.
Так, це я.
Все, нас відвлікають, до свидання.
Привіт, підписники! Зараз розповім, що ми сьогодні робитимемо. Починаю процедуру з очищення шкіри. Далі лосьйон, який виводить токсини, наносимо ензимний пілінг. Очищує, освітлює та знімає запалення. Активується, до речі, теплом, тому накладаю розігріті патчі. Ключовий етап, чого ми тут всі зібралися – ферментна маска. Наношу по масажних лініях, піднімаючи догори, бо вона дає крутий ліфтинг-ефект. Піднімає опущені повіки та підтягує овал обличчя. Також вона вирівнює тон, живить шкіру, звужує пори і прибирає запалення. Маска працює 45 хвилин, після чого я її змиваю. Повторюємо таку процедуру кожні 3 тижні. Акне, вікові зміни та пігментація – всі ці запити вирішують ферменти.
Тут я ще розпитувала у Валерії, яка вартість всіх цих засобів ДМК, тому що це професійна косметика, яка там супер, ЗОЖ, еко, веган, luxury, diamond, преміум клас. Ну, жарти жартами, але це перша професійна косметика, яка на мені ось так класно і реально спрацювала. Я бачу результат. Так, вже ми закінчили процедуру.
В мене, звісно, трошки тут є почервоніння, тому що це така шкіра, яка не любить, щоб її довго хтось трогав, тому
Це називається плазматичний ефект, ефект судин на ферменти.
плазматичний ефект, ефект судин на фермент.
Це дуже гарно, це дуже гарний ефект. Так і має бути.
Так, бачите, який гарний ефект. Я вже підсушила волосся, воно трохи мокре. От, і Валерія ще, до речі, веде мені таку от медичну карту. Валерія, пролистайте трошки, де вона записує всі наші процедури. Це круто, скажіть. Дивіться, опа. І тепер можна буде...
Є всі пам'яточки.
О, це ми вже рік, у нас десь вже ювілей.
Скоро, незабаром.
Незабаром у нас рік разом. Я залишу контакти Валерії в описі до відео. Валерія, до речі, проводить ще онлайн-консультації. Це не реклама, дівчатки, від душі вам кажу, які...
Щира рекомендація.
Щира рекомендація, так, бо ми вже цілий рік от я ходжу і я бачу класні дуже результати. От, я, до речі, про ферментотерапію почула у Алли Малхін у блозі. Вона казала, що це єдина процедура, яка допомагає їй підтримувати стан шкіри і от її акне там, да, утримувати в, як це, в ремісії, так, здається, так.
Так, в ремісії.
От, і от я спробувала, тому що в мене теж тут постакне доволі сильно було, і я вже бачу, що через рік його вже майже не видно. Навіть мама дуже довольна. І ще дуже крутий лімфодренажний ефект у цієї процедури, тому що вона як масажує обличчя, я майже завжди засипаю. Одразу після біжу на тренування із тенісу, не дуже це ок, тому що там пилюка, але таке життя, набагато більше в мене активностей, чим часу. І Валерія каже, що можна просто додатково очистити шкіру ще ввечері, і все нормально. Якщо ви бачите моє відео вперше, то з травня місяця ми з моєю бесті Наталією почали займатися тенісом. Беремо собі парні тренування на двох і отак от годинку бігаємо, вчимося. Тренер ставить нам удари, вчить нас різним подачам і також запрошує на невеликі такі дружні турніри. В одному із своїх влозів я вже показувала, як ми беремо участь у турнірі, тому якщо ще не дивилися, то запрошую на канал. Парне тренування брати трохи дешевше, чим одиночне. Ну і я вам скажу, в нас є час відпочити, бо теніс – це доволі інтенсивний спорт. Не було такого, щоб я вийшла з тренування і в мене там не була мокра вся футболка і навіть лосини. Ввечері вже темніє раніше, тому ми займаємося під ліхтарями і, думаю, скоро вже під відкритим небом закінчиться сезон і почнуть корти вже накривати. Там, мені здається, займається тут взимку, там, да, восени, навесні набагато менше людей. Навіть зараз у вересні відчувається, наскільки стало менше людей у порівнянні з тим, що було влітку. Там було важко забити якийсь час на кортах. Повернулася вже з теніса, щочки аж горять. Оці тренування на дворі – це прям супер. Так можна побігати, подихати. І потім дуже гарно сплю. І починаю збиратися. Речей з собою небагато, я буду брати рюкзак завтра у поїздку. Треба взяти такі основні, це там ножи, сіль. У мене тут, ну, якщо хто не побачив, да? Там приправки, олію відлити собі зараз, рушничків набрати, там такі всякі посудинки. От, тому що Продукти ми там всі купимо по дорозі. Там дають змогу там користуватися мангалом, також є водичка, є зарядка і така от бесідка, альтанка така буде на свіжому теж повітрі. Тому, в принципі, багато з собою не набираю, в магазині там вже остальне все таке докупимо. От, і вже завтра наступним кадром <laughs> перенесемося, власне, у Нью Васюки. Не впевнена, що буду зранку ще знімати, тому що треба буде швиденько прокинути, зібратися і поїхати, бо день стає вже коротшим і хочеться його максимально продуктивно використати.
A few moments later.
Сьогодні я приїхала в Нью Васюки. Це такий етнопарк за містом. Він знаходиться десь приблизно там хвилин 10-15 від переправи. І тут дуже класна територія, насправді. Я тут була там ще років там 5-8 тому і бачу, як воно поступово-поступово розростається. Спочатку це був такий невеличкий куточок зелений з озером, з бесідками, де можна орендувати там місце і провести разом день із сім'єю та друзями. Потім сюди там ще, ну, а і спочатку ще була купа тваринок, таких там домашніх, і страусова ферма тут є. Далі це все розросталося прям на моїх очах. Сюди додали акваленд, додали різні прикольні каньйони із драконами, додали ще невеличкий лабіринт, якийсь скейт-парк, аквапарк, ну, коротше, і ще планується навіть льодова арена. Я в шоці, як круто це все розростається. Є навіть от пасіка, ще бачу, якісь батути, спрей-парк, не зрозуміло, що це, але ми скоро туди підемо, тож побачите все. Так що класне місце для того, щоб провести його з сім'єю, з дітьми, і тут їм роздивитися все, і на свіжому повітрі. В общем, буде супер день. Залишайтеся зі мною. Тверкаємо! Отже, тут є діюча страусина ферма, можна купити яйця або ж навіть поїсти якісь готові блюда у них в ресторані на місці. Можна покормити страусів, але мені було так страшно, бо в них такі довгі шиї, вони дістають за ці сітки. Треба делікатно. Я боюсь. Ти дуже вже напряжений, ти вже дуже напряжений. Хорошо, розслаб свій дзьоб, розслаб трошки дзьоб. Оп. Посмотри, він вище, ніж я ростом. Все, більше не хочу, я потію дуже. Я їм сюди насиплю, добре? Давайте, я вам сюди. Алло! <laughs> Не нависай! Не нависайте! <laughs> Посмотри, ти бачиш цього жирафа, який наді мною навис вообще на секунду. Отак, щоб показати, дивися. Просто. Я боюсь тебе, давай сюди. Вот. Да, все.
Звісно, куди б я не їхала, тут будуть котики. І от, будь ласка, зараз монтую це відео, мої котики лежать поруч і сподіваюся, що не будуть ревнувати на звук цього маленького кошати.
Хороший такий, хороший.
А ось ви бачите птахів ему, які візуально трохи схожі на страусів, але відрізняються. Ті птахи походять із Австралії, і вони навіть зображені разом з кенгуру на емблемі Австралії.
А ми скучили. Пір'я наче як мокре.
Ось ці, до речі, звуки, що ви зараз чули, схожі на стукіт, ось це ему такий звук видає. От нагадує динозаврів, правда? Бо у фільмах по типу «Парк юрського періоду» записували ему і потім видавали це за динозаврів.
Тільки не клюй телефон, Ему.
Ми так довго гуляли, все роздивлялися. І зверніть увагу ще, як співають пташки. Я спеціально залишаю цей звук оригінальний, щоб ви почули і насолодились теж.
Я люблю цей душман трошки сільський, знаєш. Ну, люблю воно, ну, хорошо так. Так, бабусине подвір'я. Приглашаємо вас.
Окремий такий кусочок, бабусине подвір'я, де були майже всі тваринки, які колись були в моєї бабусі. Це там і кози, і от такі кролики, нутрії там, до речі, ще теж були.
Ну і яйця, звісно.
Яйця були за розміром, як моя голова. Ребята, <laughs> може, камера не передає, але повірте на слово. Єдине, що я не пригадую, щоб у бабусі в подвір'ї були папуги, і тим більше не пригадую, щоб там було якесь мавпенятко. Мам, звертаюсь до тебе, якщо ти напишеш, що це я була мавпенятком, то я знаю твій аккаунт, <laughs> я це побачу. Зверніть увагу ще, які у мавпочки блакитні коки. Щодо гуманності, я не впевнена. Звісно, кожна тварина не мала би жити у клітці, але точно вам скажу, що ті мавпочки розмножуються, тому, можливо, їм там не так вже й погано живеться. Сподіваюсь, їх врятували з якихось цирків, де точно було погано. Ще тут живуть павлінчики, і пізніше покажу вам, як виглядає юний павлін, якому всього 1 місяць. Після зоопарку ми рушили далі і попали на тюбінг-парк. Я думала, буде трошки екстриму, але дуже повільно цей тюбік <laughs> їхав взагалі, ніякого екстриму я не відчула, ще й довелося його тащити потім нагору. Спочатку думала, може, моєї ваги не досить, але ні, там мінімальна вага має бути 40 кг, тобто дитина швидше не поїде. Тут я мала б розповісти свої враження, але не можу, бо на території там грала Бейонсей. А за використання такої музики відео можуть заблокувати. Тому дивимося на галявину котиків і віримо, що тюбінг був такий собі. Наступна розвага – це були батути. І, до речі, я ще ніколи не стрибала на батутах. Колись почула історію про дівчинку, яка зламала так ногу. Ну і думаю, коли тут купа людей, то це трохи страшно, що така толпа. Але нас там було небагато людей взагалі в той день, тому можна було собі В задоволення попригати. Влітку в сезон тут ще функціонує аквапарк, це окремий вхід, але зараз ця територія була вся загорожена сіточкою, ну, в принципі, логічно, що сезон уже підійшов до кінця. Наступною розвагою був тролей, це було набагато цікавіше, чим той тюбінг. Тільки не одразу дійшло до мене, що ця ржава ціпура залишить мені сліди і на одязі, і всі руки замаже. Але раз вже вимазана, то я там покаталася, ну, разів зо 5 точно. Тут невеличка дитяча площадка, є великі гойдалки і ще така каруселька, там багато різного. Я себе укачала ще на батутах, і тут потім на цій каруселі прям добила ще свій вестибулярний апарат. Навіть зараз на монтажі передивляюся, і мене знов трошки мутить. Наступна зупинка – це долина хобітів. Тут зробили такий штучний водоспад і журчиться водичка, я на мить перенеслась прям у Карпати. Все, що ви бачите, ці будиночки, це все рукотворно. Під час нашої прогулянки там на місці працював майстер, який добудовував ще один будиночок хобіта. Зверніть увагу на поручні, тому що це не дерево, це якась імітація, я так і не розгадала, з чого це було зроблено і пофарбовано під дерево. Наступна атракція – це цілий каньйон з динозаврами. Можу тільки уявити, який захват це викликає в дітей, тому що фігури, вони масштабні, вони дуже деталізовані, і з ними можна уявити, що ти дійсно десь в герой кіно. І ще один такий ярусний водоспад, де живе анаконда, крокодил і бегемот, здається. А ось маленький павлінчик, за якого я казала раніше, йому всього 1 місяць.
Хочеш літати, так? Хочеш літати вже?
Працівник казала, що ніхто не може відгадати, що це за птах, але нам пощастило, в нього вже був чубчик. Гляньте ще, яке шикарне місце для ваших обрядів, дівчатки. Тут у нас галявина 12 місяців. І ось так по колу знаходяться пеньочки, такі ще незвичайні, там є якась різьба, а в центрі можна розпалити вогнище. Уявіть собі масштаб цього динозавра. Я навіть зараз підійду, щоб ви зрозуміли, наскільки він великий. Цікаво, з чого він зроблений, схоже на бетон, проте не думаю, тому що це була б завелика вага. На території було два таких підвісних мости. Складнувато по них ходити, особливо коли декілька людей, він так розхитується, справжня гойдалка. Ще не все, що я на території вам показала, але ми вже нагуляли тут апетит, тому вирушили до своєї альтанки готувати обід, жарити шашлик. А там чекав уже неприємний сюрприз від місцевих котиків.
Ці два коршуни порвали нам лаваш, витягнули його з пакета, скинули на землю. І от все, що лишилося, вон сліди преступлення, значить. Так от. Думаю, що чули вони, звісно, м'ясо, але не знаю, на що цей лаваш було рвати. Він же не з'їдобний для вас взагалі. Просто щоб біди наробити, да?
В меню був курячий шашлик, який замаринований заздалегідь в магазині, також яловичий стейк, так само замаринований. Ще були овочі, це батат, перчики і гриби, ну, звісно ж, свіжий салат, і трохи того лаваша, який, власне, ми врятували від котиків. Може, ви голодні, тому не буду мучити цими кадрами, покажу ще, як виглядає альтанка, дісталася нам з назвою «Грубіяни». Назви тут, до речі, дуже смішні. От гляньте, там вегани, грубіяни, наші люди, компаньйони, хтось тут прям доклав креативну руку. Вартість такої альтанки на день коштує 600 гривень, це з 9 до 8, поки працює парк. І також там є розетка, як я казала, ми ще брали з собою подовжувач, щоб всі могли зарядитися, і краник з водою виведений, і пеньочок, на якому може сидіти мангальщик, і сам мангал. Але потрібно обов'язково брати своє вугілля, тому що на дереві не можна розпалювати, воно іскрить, і це не дуже безпечно з точки зору пожежної безпеки. Ще своє має бути сітка, шампури, і додатково потрібно заплатити за вхід, це 350 гривень з людини. Всі розваги, які ви бачили на цьому відео, входять у цей вхідний квиток, окрім аквапарку, тому думаю, що ціна справедлива. На території дуже приємно пахло таким сидором, виноградом, тому що збирають оцей виноградний жмих, висушують, а потім його роздають тваринкам як корм. Якщо ніколи не бачили, як росте інжир, то ось показую дерево, на якому росте інжир. Ми навіть спробували один. Здається, він із роду фікусів, тому так само виділяє білу рідину, якщо зірвати плод або пошкодити листочок. День уже закінчувався, сонце починало сідати за обрій, тому ми ще догулювали на тих територіях, які пропустили раніше, і навідалися в справжній музей мототехніки та різних раритетних речей. Зараз показую детальніше. Тут стоїть такий аромат дитинства, аромат папиного гаража. Пап, тобі привітик. От впізнали цей звук? Олди, олди тут, це такий телефон був моєї бабусі. Такого фену я ще ніколи не бачила. Дуже цікава конструкція, тут є якісь кнопочки, цікаво, чи він взагалі ще працює. Ну, як на мене, виглядає як прапрадід Дайсона. Гляньте, да? Технологія вже така була і тоді. Гребінець собі там причісував одразу. Ще один був такий фен, ну, виглядає як радар, як на мене, да? Такий був у копів. Такі ще мотоцикли з колясками, це вже з іншого боку вигляд. Багато ще швейних машин було за часів Радянського Союзу, така малютка і машинка Зінгер чи Сінгер, вже не пам'ятаю, але точно така от була в моєї бабусі. Невідома мені апаратура, якийсь експозиметр, але, судя по кнопкам, мені це нагадало якусь тайм-машин, знаєте, зараз хотілося б мати якусь машину часу. Правда, не знаю, куди б я вирушила, вперед у світле майбутнє невідоме, чи навпаки назад у якесь вже відоме, зрозуміле минуле.
Пишіть в коментарях, куди б ви вирушили, якби була у вас машина часу. Багато відеокасет, тут навіть є цінник 15 гривень. Ще зацікавилася стародавня клавіатура, такі клавіші, якісь LF, Break, BS, Copy. Зліва теж якийсь рол є. Такі от пригоди були в Нью Васюки. Знаходиться цей етнопарк десь в 40 хвилинах їзди від Одеси. Не перший рік уже сюди приїжджаю і бачу, як тут постійно щось змінюється, постійно щось додається. І знаєте, мене іноді дивує, як люди з такою самовіддачею будують ось такі бізнеси. Не відчуваю тут такої капіталістичної машини, яка зробить мінімум, проте хоче грошей зідрати по максимуму. Навпаки, мені здається, що тут вкладається нереальна кількість зусиль людських і коштів для того, щоб було цікаво, було весело і було всім комфортно. Сюди хочеться повертатися і, сподіваюся, в мене ще буде така можливість. Дякую, що провели цей час зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і додавати розваг до свого життя. Побачимось у наступних відео. Всім па-па!